Виконуємо номер тисяча двадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Яким буде результат гри, якщо за дві партії нараховано? Завдання перше – мінус одне очко і мінус чотири очки. Завдання друге – мінус п'ять очок і мінус три очки. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму мінус один числа і мінус чотири. Щоб додати два від'ємних числа, додати, до, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Модуль числа мінус один буде один, модуль числа мінус чотири буде чотири. Отже, маємо суму мінус п'ять. Додамо модуль числа мінус п'ять дорівнює п'ять, модуль числа мінус три дорівнює три. Знайдемо суму і поставимо знак мінус. Маємо мінус вісім. Ми дали відповідь на питання, яким буде результат гри, якщо за дві партії нараховано мінус одне очко і мінус чотири очки, і мінус п'ять очок і мінус три очки. Номер тисяча двадцять виконано.